Післяноворічний період в ігровій індустрії звично тихий. Геймери помалу закривають минулорічний беклог і з оптимізмом дивляться на перелік релізів, що майорить на горизонті. Здавалося би, відволікатися від другого проходження Baldur's Gate 3 ні на що. Та ми підготували для вас перелік новинок січня, і там є на що глянути, тому поїхали! Після святкового затишшя нас очікуватиме гучне повернення франшизи Prince of Persia на наші екрани. На цей раз над грою працюють Ubisoft Montpellier, яких ви можете згадати завдяки неймовірній дилогії 2D-платформерів про Реймена, і цей спомин не випадковий, адже нова природа франшизи Prince of Persia в основі своїй буде саме 2D-платформером. Без загадок з маніпуляцією часом та сутичок не обійдеться, але все ж переважну більшість часу ми зосередимося на побудові вигадливих акробатичних ланцюжків і, спостерігаючи за першими трейлерами, виглядає це все чудово. Єдиною темною конячкою Lost Crown залишається головний герой, який насправді не персидський принц, а просто собі Саргон з безсмертних. Та певен, розробники усе врахували, і вже 18 січня нас очікує вартісне відродження франшизи. А що, так можна було, Ubisoft? До речі, ми відкрили збір разом із фондом «Повернись живим» на Гнів Пречистий. Це комплекс для наших снайперів, що дозволить їм розвідувати та нищити цілі на відстані 2000 метрів. Кидати свої гривні можна прямо на банку за QR-кодом, посилання буде продубльоване в описі під цим відео. Проєктів студії ryu ga gotoku багато не буває. І ось з геть дрібною перервою після останнього, уже 26 січня, ми отримуємо новий реліз у серії Like a Dragon. Infinite Wealth стане першою заморською мандрівкою для франшизи, яка відправить головних героїв на Гаваї, де хтось досліджуватиме своє родинне дерево, а хтось боротиметься з жахливою хворобою. Ігроладно все значною мірою нагадуватиме сьому частину серії, та з першого трейлера гравців привабила поява у франшизі можливості розвитку власного острова, яка за своїм дизайном сильно нагадує Animal Crossing, дарма що на горизонті не видно єнота капіталіста. Чи вдасться героям віднайти себе на Гаваях, дізнаємося уже незабаром. У ці буремні часи, коли франшиза Battlefield мов би геть зникла з інфопростору, важливо не забувати про улюблену серію і триматися однодумців. Тож запрошуємо всіх поціновувачів україномовного геймінгу та шанувальників Battlefield приєднатися до української спільноти прихильників серії. Це місце, де ви завжди зможете знайти собі друзів та партнерів для спільної командної гри, отримати пораду, обмінятися ігровим досвідом або просто поспілкуватися на будь-які теми. Спільнота також активно приймає участь у волонтерстві та допомагає українським військовослужбовцям і цивільним. Звісно, ми залишили посилання на спільноту в коментарях, тож не зволікайте і доєднуйтесь.
А закриватиме перелік гучних січневих релізів восьма частина файтингової серії Tekken. Вона врешті добереться до всіх основних платформ сучасності того ж таки 26 січня, трішки промахуючись з релізом повз насичений файтингами 2023 рік. Восьма частина серії сприятиме використанню гравцем агресивнішого стилю боротьби. Нова для серії смужка Heat дозволить раз за бій активувати екстра режим, в якому ви будете і наносити, і отримувати більше пошкоджень. Так, гра немов нашіптуватиме вам на вушко: "Ну давай, вріж його як слід". Це, звісно, відбуватиметься і в рамках нової сюжетної кампанії, яка звично розгортатиметься довкола турніру Залізного кулака і вперше привнесе до серії QTE. Наскільки виправданим буде останнє рішення розробників, зможемо оцінити уже під кінець місяця. Крім трійки основних релізів, січень подарує нам і декілька дрібніших подій. 11 числа на Nintendo Switch випустять Laika Aged Through Blood. PS5, у свою чергу, отримає неймовірно перепрацьований ремастер Last of Us Part 2, який вийде 19 січня і змусить навіть Digital Foundry шукати відмінності з лупою. А на завершення місяця 25 січня усі актуальні платформи отримають нову серію адвокатських пригод Apollo Justice Ace Attorney Trilogy. Над відео працювали Владислав Папідоха, Володимир Бортюк та Володимир Вітовський. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним ми змогли зробити цей ролик, а ви його подивитись. Посилання на збір для снайперів від нас та Повернись живим будуть в коментарях та в описі під цим відео.